Де сьогодні реально можна отримати основне або додаткове джерело доходу саме онлайн? Люди насправді в пошуках заробітку чесного і прозорого через онлайн. Ця ідеальна можливість підійде абсолютно для кожного. Це без ризиків, без спеціальних навичок. І ця партнерська програма створена саме для тих людей, які готові заробляти на рекомендаціях. Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії Livegood, яка принесла готову платформу для того, щоб ми мали основне або додаткове джерело доходу. Та головним місія компанії – допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки. Сьогодні ця клубна компанія пропонує преміум сегмента продукції клітинного харчування. Вона пропонує на маркетплейсі продукцію wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом, звичайно, тут буде асортимент збільшений і буде понад 200 найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг. Це буде бронювання авіаквитків, туризм, це буде навчання різних напрямків. Всього цього потрібно дочекатись, тому що це молода компанія, яка як клуб вийшла на світовий ринок 13 грудня 2022 року. 2 роки і 5 місяців, але в клубній компанії вже ось-ось буде 2 мільйона учасників. Це дуже швидке динамічне зростання. Клубна компанія працює в понад 200 країнах світу. Люди приєднуються, тому що вони бачать цінність. Ця продукція, яка дійсно змінює неймовірну кількість життів людей з понад усього світу. Всю продукцію, яку ви бачите, я її купую лише за власним бажанням. Тут відсутній товарообіг, взагалі споживання продукту і ведення бізнесу в клубній компанії відокремлені один від одного. Ви можете в клубній компанії бути лише споживачем. Ми сьогодні грамотні споживачі, і ми розуміємо, що не хочемо переплачувати за високоякісну продукцію. Тож саме таку можливість для споживача дає клубна компанія Livegood. Вона чесна, прозора і говорить, будь ласка, користуйтесь преміум сегмента продукцією без мережевої націнки, дешевше на 75% від представників інших подібних продуктів, які є на світовому ринку. Звичайно, якість, можливо, там і інша, але клубна компанія якраз і доводить те, що це лише був міф і стереотип, що продукція преміум сегмента має коштувати дуже великих грошей. Ну, для порівняння я вам можу сказати, що набір із продуктів, які необхідні для кожної людини, а це ультрамагнієвий комплекс, це вітамін D3, К2 і мультивітаміни як для жінок та чоловіків в клубній компанії коштує $27. Це десь 1120 гривень. Це доступна ціна абсолютно для кожного, в кожній баночці по 60 капсул. Ця продукція вам дійсно допоможе.
Знаєте, ми всі чекаємо сонечка і думаємо, що якщо ми на сонці, то вітамін Д нам забезпечує якраз нашу енергію, імунна система наша відновлюється. Але, на жаль, ми з вами дуже мало часу проводимо саме на сонці, активному сонці. Тому продукція клубної компанії Livegood D3K2 з поєднанням кальція коштує лише $8 95. Магній, який бере участь в понад 300 ферментних реакціях кожної клітини, кожної людини. Звичайно, він вам допоможе краще спати, позбутися головних болей. Я, наприклад, позбулась судом в ногах, я стала більш спокійною, тому що магній дуже відіграє важливу роль в організмі кожної людини. Продукція доступна, вона має гарантію повернення ваших власних коштів на протязі 90 днів. Отже, якщо по якійсь причині вам не сподобався цей продукт або ви не досягли бажаного результату, ви можете пусту баночку відправити до клубної компанії, і вона вам поверне гроші, які ви заплатили за цей продукт. Неймовірна класна компанія, чесна, прозора, про неї пише і говорить найуспішніші бізнес-видання, такі як DSN, Business for Home. Ця клубна компанія має найвищий рейтинг надійності 3A+, лише 5% світових компаній має подібний рейтинг надійності. В цієї компанії чесні і бізнес-партнерські відносини. Отже, ви можете бути лише клієнтом, споживачем, навіть якщо ви будете купувати продукцію за роздрібною ціною, вона буде в рази, в рази дешевша. Та у вас є можливість купувати цю продукцію і за ціною учасника. Для цього ви маєте сплатити $10 один раз на місяць і на протязі цього місяця купити продукцію, якої ви потребуєте в тій кількості, яка вам необхідна, саме за ціною учасника. І засновники клубної компанії зробили подарунки для клієнтів. При реєстрації у вас з'явиться ваш особистий кабінет. Зайшовши туди, ви матимете особисте реферальне посилання. Ви можете ділитись з необмеженою кількістю людей саме своїм реферальним посиланням, за яким люди можуть купувати продукцію клубної компанії Livegood. За це ви від клубу будете отримувати безкоштовно подарунки у вигляді реальних продуктів, які ви можете обрати на полиці маркетплейсу. Наступного вашого замовлення цей продукт прийде до вас абсолютно безкоштовно. Класна новина, якщо це вас надихає, будь ласка, будьте лише споживачем грамотним, який буде економити свої власні кошти. Та клубна компанія дає можливість бути партнером за 50 доларів. Так звана франшиза за 50 доларів. Ви купуєте в клубній компанії в цій сумі дві цифри. 40 доларів – це членство з клубної компанії Livegood один раз і назавжди. Ви сплачуєте 40 доларів. Ви займаєте своє місце в клубній компанії. Далі за 10 доларів клубна компанія вам дає готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс з вашим особистим реферальним посиланням, з вашим інтернет-магазином, з вашим також реферальним посиланням. У вашому бек-офісі буде статистика, звітність, бухгалтерський облік, документація про реєстрацію клубної компанії. Ви знайдете всю інформацію про засновників, про місію. Також у вас буде ваш власний маркетплейс. Все, що відображатиметься на маркетплейсі клубної компанії Livegood, автоматично буде відображатись у вашому міні-інтернет-магазині. Вмієте продавати, продавайте в роздріб і заробляйте на цьому. Тому що у вас буде відображатись як роздрібна ціна, так і ціна учасника, буде опис, відгуки. Ну, тобто у вас буде готовий бізнес лише за сплату вашої щомісячної абонплати в розмірі 10 доларів. Звичайно, я як учасник клубної компанії, я вам раджу купити все-таки підписку за 100 доларів. Таким чином ви зекономите 20 доларів. На 20 доларів ви можете купити два продукти високої якості і поліпшити стан свого здоров'я, отримати результати. Ну і взагалі це вигідніше, тому що ви не будете думати, чи сплатили ви цього місяця 10 доларів, чи, можливо, не сплатили. Отже, що потрібно зробити, щоб стати саме учасником або партнером клубної компанії Livegood? Перш за все, ви маєте знати, що клуб Livegood закритого типу, сюди можна долучитися за реферальним посиланням людини, яка є учасником клубу. Я учасник і бізнес-партнер. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії, а також приєднатись, і для реєстрації потрібно зазначити ім'я, прізвище та електронну скриньку. Якщо ви вже готові, ви можете сплатити 50 доларів. Сплачуйте з будь-якої платіжної карти, клуб працює з платіжною системою Visa та MasterCard. Конвертація відбувається згідно курсу тієї валюти, якою ви розраховуєтесь. Якщо ви маєте на криптогаманці криптовалюту, ви також маєте право зробити платіж саме криптовалютою. Якщо у вас виникнуть запитання, напишіть їх мені в телеграм-канал, я з радістю даю зворотній зв'язок. Отже, які ви можете тут мати заробітки? Перший вид доходу має назву «Швидкий старт». Це за запрошення особисто вами нових учасників до клубної компанії Livegood, які сплатили саме 50 доларів. Чи то це будуть клієнти, які на постійній основі будуть собі купувати продукцію, у них є така можливість купувати на автошипі, тобто замовити певний перелік продуктів, і вони автоматично будуть відгружатися клієнту щомісяця. Лише буде списуватись із його платіжної карти відповідна сума. Така можливість також існує. І Інший партнер – це та людина, яка все-таки хоче спробувати зайнятися своєю власною справою і саме будувати свою команду ком'юніті, як клієнтів, споживачів, так і бізнес-партнерів, людей, які будуть ділитись інформацією про клубну компанію Livegood та розповідати про можливості заробітку. Отже, за таких людей кожного разу клуб вам буде виплачувати 25 доларів. Кількість запрошених людей не обмежена. Запрошуйте скільки, скільки забажаєте. І зразу хочу акцентувати вашу увагу. Запросивши лише двох людей, а ви вже повертаєте свою інвестицію в 50 доларів. Ви купили бізнес за 50 доларів, запросили двох людей і ви повернули свою інвестицію. І тут не потрібно робити іще якісь додаткових сплат. Все чесно і прозоро. Хочете – купуєте продукцію, не хочете – не купуйте. В клубі є навіть можливість отримати пасивний дохід. Про це все я розповідаю на своєму телеграм-каналі. Люди, які будуть приєднуватися до вас в команду, вони вас будуть дублювати. З часом вони будуть також заробляти. І в клубній компанії є прекрасний іще додатковий бонус, він дуже щедрий, називається matching бонус, чек від чека. Уявімо, що ви до своєї команди запросили 10 людей. З часом ці люди почали заробляти спочатку 100 доларів. Від їхніх 100 доларів клубна компанія вам буде виплачувати 50%. Тобто по 50 доларів ви матимете додаткового доходу від усіх своїх особисто запрошених партнерів до клубної компанії Livegood. І ще на одному бонусі я акцентую увагу, матимете можливість отримати кожного місяця комісію у вигляді грошової винагороди в розмірі 2% від світового товарообігу. На сьогоднішній день ця сума сягає близько 5 тисяч доларів щомісяця. Тож будьте та залишайтеся здоровими і з клубної компанії Livegood знайомтесь, відкривайте для себе абсолютно нові можливості. Радо вас запрошую до своєї команди ком'юніті. З вами була Жанна Вітко.